Коли його е, попереджували чи йому радили, щоб він е, своєю безпекою краще займався, більше уваги приділяв як слід, то він е, казав: "Долю конем не обійдеш". То він е, змирився з тим, що е, це людина, яка е, чотири, залежно як рахується, чотири або п'ять разів був е, діставав смертну кару, і е, він, як, е, як скромна людина, знаючи, що це може бути використовано і як воно фактично було використоване, коли надали Героя України в дві тисячі десятому році, як це було використоване і в Америці, і в Польщі, і в Німеччині, і в Євросоюзі, як якийсь, а, а, як якийсь доказ того, що українці а, чогось не розуміють, чи, чи, чи чимось не такі, то я думаю, що він би був радий тим, що офіційне привітання "Слава Україні! Героям слава" є на слуху.